Трибуну Верховної Ради заблоковано. Народні депутати вимагають відставки не лише фігурантів корупційного скандалу, а й відповідальності всього уряду. Міжнародна допомога. Розпочато перемовини з МВФ щодо нової програми підтримки. Деокупація Криму. Україна розраховує на міжнародну підтримку у питанні повернення півострова. Народні депутати не змогли розглянути відставку урядовців, які фігурують у корупційному скандалі «Енергоатому», міністерку енергетики Світлану Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка. Парламентарі від різних фракцій були одностайні у тому, що корупція з боку державних чиновників неприпустима, тим паче під час війни. Фракція «Європейська солідарність» заблокувала парламентську трибуну, перерву у засіданні оголосили до завтра.
Ми бачимо, що чиновники, які мали дбати про забезпечення безпеки або енергетики, крадуть. Це аморальний, антиукраїнський, протинародний злочин, і ми його засуджуємо. До нашого зовнішнього ворога, агресора російського, додається внутрішній ворог – корупція, ще більш цинічний, і це ненормально. Єдиний спосіб нормалізувати ситуацію – це чітка і справедлива реакція влади.
Категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані, і кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну.
Давайте не втрачати голову в емоціях, а з тверезим, холодним розумом вийти з цієї кризи. В країні, яка сьогодні опинилася в найтяжчій політичній кризі з часу війни, холодний розум, справедливе і жорстке покарання для винних, взаємна підтримка, в першу чергу, армії – це те, що допоможе Україні встояти.
Наша робота як парламенту – повернути довіру суспільства. І це можна зробити тільки радикальними діями, тільки радикальним оновленням влади, а не просто одним-двома звільненнями. Це можна зробити, якщо дійсно винні будуть покарані.
Це питання довіри українського народу до влади, до Верховної Ради. Це питання довіри партнерів до держави Україна. І це питання довіри фронту до тилу.
У Верховній Раді зареєстрували проєкт звернення до урядів та компетентних органів іноземних держав із закликом сприяти у розшуку, затриманні та екстрадиції осіб, підозрюваних у корупції, які залишили територію України. У документі підкреслюється важливість співпраці та правової допомоги у виявленні, арешті та поверненні незаконно виведених активів, а також встановлення бенефіціарів, які допомагали виводити кошти.
Ми просимо допомоги у встановленні місцезнаходження тих, хто втік. Краще пізно, ніж ніколи.
Парламентарі наголошують, багато корупціонерів ховаються за кордоном і продовжують користуватися вкраденими грошима.
Краще визнати України. Тому закликаю опозиції. Хочу звернутися окремо. Це не
Ці кошти мали йти на потреби наших громадян, На наших захисників, які щодня тримають оборону, на лікарні, школи, інфраструктуру. Натомість вони осіли в кишенях тих, кому народ довірив владу. Цією постановою ми демонструємо: корупціонери не матимуть притулку ні в Україні, ні за її межами. Кожен, хто зрадив довіру народу, хто привласнив державні кошти, хто використав своє службове становище для збагачення, відповість перед законом. Без винятків, без компромісів.
Місія Міжнародного валютного фонду розпочала офіційні перемовини щодо нової програми співпраці з Україною. Загальний обсяг підтримки, яку МВФ пропонує нашій державі, майже 8 мільярдів доларів на 4 роки. Голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа повідомила, що під час зустрічі із керівником місії Гевіном Греєм обговорили деталі проєкту державного бюджету 2026. Парламентарка зазначила, що сума менше, ніж очікувалося, але співпраця з МВФ є ключем до залучення коштів інших міжнародних партнерів. Рішення МВФ щодо запуску програми можуть ухвалити у січні, і тоді Україна отримає перший транш. Для старту програми потрібно затвердити держбюджет на 2026 рік у межах погодженого з МВФ дефіциту.
Ці гроші потрібні для того, щоб отримати доступ до фінансової підтримки інших країн-партнерів, і, зокрема, Європейського Союзу, тому що умовою Європейського Союзу для надання репараційного кредиту Україні залишається продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, який ставить Україні умови щодо реформування різних сфер, зокрема антикорупційні реформи.
Для нас важливо сигнал Міжнародного валютного фонду, бо це сигнал нашим міжнародним позичальникам. Якщо МВФ продовжує співпрацю або відкриває нову програму фінансування для України, то це є гарантія, що інші міжнародні позичальники, в тому числі європейські, нададуть Україні потрібні кошти.
Міжнародний валютний фонд, він робить все для того, щоб допомогти Україні стабілізувати економічну ситуацію, оскільки в нас є певні негативні економічні тенденції, зокрема і на ринку праці, зокрема і щодо реалізації різних економічних реформ, щодо підтримки цілих галузей економіки.
Війна, що розпочалася з незаконної анексії Криму, має завершитися його фактичним поверненням Україні. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час міжнародної конференції, що відбулася у Києві.
Коли ми говоримо про наш вплив на азійський рис, але воно все впливає світом через море.
Учасники обговорили стратегію деокупації півострова та посилення співпраці з країнами Африки, Азії та Латинської Америки.
І ціни почали зростати навіть на ринку. Забезпечення прав корінних народів.
За словами парламентарів, міжнародна підтримка залишається потужним сигналом, зокрема напередодні четвертого саміту Міжнародної Кримської платформи, що відбудеться у Стокгольмі.
Сподіваюся, що журналісти та експерти, присутні тут, донесуть правду. Продовжуємо українською, так? Так. Запрошувати долучатися. І правильно закінчу, ми мали змогу.
Українська сторона наголошує, повернення Криму є ключовою умовою завершення війни та відновлення територіальної цілісності України.
Та подальшого підкорення народів.
Під час конференції також обговорили питання, що стосуються політичного та економічного виміру, відкриття нових посольств, обміну досвідом цифрової
Для використання ЗСУ, хоча гурівці, в принципі, вчити для боротьби проти тих же самих дронів. І
Конкурувати контентом.
трансформації, а також учасники підкреслили важливість культурної дипломатії.
Якщо ми кажемо про країни Затоки, наприклад, звичайно, це культурна дипломатія. Африка для нас ринок, наприклад, продукції, Азія величезний імпортний ринок, ми багато імпортуємо з Азії, але експортуємо. У нас баланс там з В'єтнамом фантастичний, ну, біля мільярду. Ми маємо пам'ятати, що ми можемо бути і носіями, і експортерами нових технологій, нових засобів.
Ми зараз активно говоримо про те, щоб переходити до фактично вирощування продовольства за участю українських технологій і знань в країнах глобального півдня. Ми говоримо про те, щоб збільшувати, ну, якби торгівельний оборот, щоб це було двостороннє позитивний отакий спільний розвиток.
Потрібно працювати і з країнами Африки, і Латинської Америки, і Азії, і заручатись підтримками.
В Україні має бути цілісна система переходу військовослужбовців від служби до цивільного життя. У Києві презентували білу книгу та модель законопроєкту, який передбачає, що бійці, які звільняються зі служби за станом здоров'я або за сімейними обставинами, матимуть повне медичне і психологічне обстеження ще до моменту звільнення з армії. Також їм будуть пропонувати варіанти соціальної та професійної реінтеграції, зокрема і пошук роботи. Такі функції планують надати службі супроводу, яка вже діє у Збройних силах. Нині триває розробка законопроєкту та проводиться діалог між військовими, ветеранами, урядом, громадськими організаціями і міжнародними партнерами, аби напрацювати ефективну стратегію реінтеграції захисників та захисниць у мирне життя.
Ми будемо говорити про те, що обов'язково для всіх, хто звільняється, повинен бути передбачений медичний чекап, тобто повна діагностика фізичного здоров'я. Також практика Ізраїлю показує, що ми повинні запровадити психоедукацію, щоб людина знала, що може відбуватись з нею після повернення, в яких станах вона може бути і як з цими станами справлятись. І також ми говоримо про те, що соціальна адаптація повинна бути обов'язково.
Було прийнято рішення про створення інституту як пілотного проєкту ще помічника ветерана і в подальшому напрацювання вже на досвіді, здобутому під час пілоту, власне, і професійного стандарту фахівець супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, і в подальшому імплементація цілої інституції.
Запроваджуємо новий проєкт, який буде діяти до кінця червня 2026 року, щоб залучити ще до цього проєкту громади. І саме в центрі уваги по центрам життєстійкості і по звіту, який надавався, тут зосереджена увага на підтримці саме родин.